Ближче стій до байка. Все може.
Привіт, банда. Сьогодні у нас огляд з кавою. На огляді у нас сьогодні такий байк. Повна репліка Ducati Diavel.
Не повна.
А чого не повна?
Бо не повна, якби ти їздив на Ducati Diavel оригінальному, то би розумів, що не повна.
А що не хватає?
Похожа. Ну, далі.
Ну добре. Ну, то ж репліка.
Хуєптика, блядь.
Так, е- що, з чого почнемо? трьох кіловатний кю ес мотор.
Чому кю ес, чим він добрий, чи він поганий?
Він на двісті сорокових холах.
На двісті сорокових холах. Це краще, ніж простий кю ес, так?
Так. Е, батарея у нас тут, по-моєму, дев'яносто п'ять ампер.
Ні, пиздьош. Хороша історія, ну шкода, що пиздьош.
А скільки?
сто п'ятнадцять ампер.
Ой, ну, сто п'ятнадцять ампер, запас ходу літіонна, призматична, сто п'ятнадцять амперна батарея.
Літіонна. Призматична. Так, молодець.
Запас ходу на ньому буде приблизно
А що ти на мене дивишся?
двісті...
Ти вчив чи не вчив?
Я забув, їх так багато, всіх не запам'ятаєш.
двісті, до двохсот сорока в режимі міста.
До двохсот сорока кілометрів в режимі міста, але по трасі, звичайно, трошки менше, так як ви його будете викручувати на повну.
Не трошки добряче.
Е, хороші у нас тормоза, <clears throat> типу брембовські.
Ну,
Спереді на двохдискові, ззаді один диск. Е, що далі?
все. Закінчився огляд.
Та ні, зараз щось придумаємо.
Зарядка
Зарядка в нас вже вмонтована.
не вмон-, не вмонтована, там йде блок зарядки двадцятип'ятиамперний, окремо. Заряджається орієнтовно за шість годин від нуля до ста. Літіонна батарея дозволяє вам заряджатися як мобільний телефон, дозаряджати, розряджати і так далі.
Приїхали на роботу, підключилися.
Та, можна її заряджати скільки хоче.
Підключається сама, тобто безпечно, не загориться.
Добре, далі. Права і реєстрація.
Права і реєстрація не потрібні. Так само на ньому спокійно може розміститися, як і водій з пасажиром. Ну,
Так і пасажир без водія, ну ясно.
та, ну, кофер, звичайно, сюди вже не поставиш, бо то вже буде порнографія якась.
Н-, максимальне навантаження двісті п'ятдесят кілограмів макс-, на цей байк допустиме. Так?
Та я думаю, може і більше. Ну, двісті п'ятдесят кілограм нормально.
Ні, двісті п'ятдесят кілограмів.
То якраз перед...
Перевернута вилка. Ти як технік мав би це розуміти, бачити зразу.
перевернута вилка.
Що дає перевернута вилка? А нічого вона не дає. Це менеджерський крутий хід. Дає вона тільки на маленьких ямах, там кращий відскок. В загальному більше нічого.
Ззаді у нас амортизатор.
Давай подивимося, який моно. Так?
Не, звичайно.
Як звичайний. Це моно. Моно це означає один аморт.
Ну, моноамортизатор регулюється винтом.
Регулюється. Можна робити, можна шайбою попускати, робити м'якший, можна робити твердіший. Максимальна швидкість його.
Максимальна швидкість його орієнтовно сто двадцять кілометрів.
Ну, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять кілометрів. Три режими їзди. Скільки в тебе ріст?
Плюс задня передача сто вісімдесят.
Метр вісімдесят. Постав ногу на байк. Електричка. Має багато переваг з бензиновим. Не треба це крутити, видумувати щось. Як не стартер, то карбюратор і так далі. Зарядився і поїхав. З обслуговування тут переважно колодки. Ну, можливо, вилку треба буде перебирати в загальному, як ви його будете до нього ставитись, тукатись. Потужний, класний електробайк. Такий електро... Ну, він не електрозвір, але він дуже, дуже стильний, прикольний, гарний.
Ха- харизматичний, я би сказав.
Який?
Харизматичний.
Харизматичний. Особливо ти в тих тапочках. Ну, задній хід має. Так? Ти щось будеш розказувати, чи я буду розказувати?
Де?
Давай газу. Ні, ну він стилячий. Двохсотий ззаді балон. Гарно світиться під сидінням. Прикольна штука, тому кому цікаво, підписуйтесь на наш TikTok. Вони є в нас в різних кольорах, є чорні, є червоні. І також ми що надаємо? Повністю гарантійний сервіс дванадцять місяців по даному байку і від нашого сервісу.
Обслуговування.
Ми, напевно, одні, хто мають повністю сервіс і розбираємося в даних електробайках, електроскутерах, так від А до Я. Тому це, тому це дуже важливо.
Два ключі, два брілки.
Ну, два ключі то, то дуже важливо, надзвичайно. У них всіх йдуть два ключі, і ще скажу, що там є сигналізація і дистанційний запуск.
Так, можна прогрівати зимою з дому.
Все, всім дякую.
З балкона собі.
Підписуйтесь на TikTok.
Тікнули.